Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати дуже смачний торт, який я назвала карамельне яблучко. Ви тільки подивіться, який він гарний виходить, а який ароматний. А то поки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити відгук. Перш за все, напередодні готуємо карамель.
Готуємо її сухим методом, тобто спочатку розтоплюємо цукор, далі додаємо вершкове масло, вершки та сіль. Як готую таку карамель, відео в мене є на каналі. В правому верхньому кутку вилізла підказочка, по ній ви можете пройти і подивитися це відео. Якщо ж ні, тоді в описі під відео залишу також посилання, де ви можете побачити, як готую повний рецепт з усіма подробицями. Щоб не забирати зайвий час у вас, показую схематично, як готую цю карамель, та повертаємося до нашого торту.
До початку приготуємо мікс сухих інгредієнтів. Для цього я беру двісті двадцять грамів борошна вищого гатунку, додаю сюди чайну ложку соди, чайну ложку розпушувача, мускатний горіх пів чайної ложки та чайну ложку кориці. Обов'язково дрібку солі та змішуємо все вінчиком до однорідності. Це буде у нас мікс сухих інгредієнтів. І відкладаємо в бік. В окремій ємності нам потрібно збити одне яйце і сто п'ятдесят грамів цукру. Я використовую коричневий цукор, проте можна замінити на звичайний білий цукор. І збиваємо до пишності. Яйце та цукор збиваємо по наростаючій швидкості. Починаємо з мінімальної, поступово збільшуємо до максимальної. Ось так. Далі ми сюди поступово починаємо додавати інші інгредієнти, які залишились. А саме яблучний оцет дві столові ложки, шістдесят грамів олії, в мене соняшникова без запаху рафінована, а також двісті мілілітрів молока. Постійно продовжуючи збивати міксером. Починаємо поступово додавати сухі інгредієнти та змішувати тісто. Починаю змішувати ложкою до початку, потім закінчу міксером для того, щоб об'єднати всі інгредієнти та розбити грудочки, які утворюються. І далі замішуємо тісто, в цей час розігріваємо електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Ось таке тісто повинно утворитися. Це буде наш бісквіт. А далі беремо два середніх яблука. До початку нам їх потрібно почистити від шкірочки.
Вийняти плодоніжку. Яблука беріть будь-які, які у вас є, які подобаються. Головне, щоб вони були смачні. І нарізаємо яблука невеликими шматочками. І оці шматочки ми додаємо в тісто. І змішуємо все до однорідності. Ось так. Наше тісто для нашого торту готове. Далі будемо розподіляти по формам. Далі у мене три форми діаметром вісімнадцять сантиметрів, по яким я буду розподіляти тісто. Форми в мене нероз'ємні, тому я на дно викладаю шматок пергаментного паперу, для того, щоб легше було виймати потім е, корж з форми. Відправляю випікатися. Мої коржі випікалися тридцять п'ять хвилин. Далі викладаю їх на решітку та залишаю, щоб вони охололи. Після того, як коржі трішечки охололи, буду їх виймати. Спочатку прорізаю ось так з боків і виймаємо. Та залишаю на решітці до повного охолодження. Дивіться, які вони гарні. Далі нам ці бісквіти потрібно огорнути харчовою плівкою та залишити на декілька годин або на ніч в холодильнику. Звісно, коли вдома є діти, то бісквіти, <laughs> ці шапочки ніколи не бувають е, цілими. Проте ну, це і на краще, тому що буде зручно їх зберігати в холодильнику, поклавши один на один. Ось подивіться, всередині скільки виходить яблук, який він пухкий і ніжний. Після стабілізації в холодильнику бісквіт буде легко розрізати і він буде, не буде так сильно крашитися, як свіжий. Ось так. А наступним кроком нам потрібно приготувати начинку. Для цього беру яблуко. Я беру одне яблуко, тому що в мене торт невеликий. Якщо будете робити більшого діаметру, тоді беріть два або і три яблука. І таким самим чином нам потрібно його порізати на шматочки. Я ж буду нарізати невеличкими кубиками. Намагаємося в начинку зробити кубики одинакового розміру та невеличкі, щоб при розрізі легко було, щоб було легко розрізати наш торт, і ці кубики, ця, і це яблуко не заважало, не тягнуло розріз. Дуже маленькі шматочки не робіть, тому що є ризик того, що під час готування начинки яблуко перетвориться у пюре.
Далі на пательню я кладу шматочок масла вершкового, вмикаю, щоб розігрівалося. Допоки розігрівається масло, мені потрібно з одного апельсина зняти цедру та вичавити сік. Цедру додаю безпосередньо до яблук, а сік будемо вже додавати, коли яблука почнуть карамелізуватися. Коли масло повністю розтопилося, додаю сюди яблука та вичавлюю сік з апельсину. А далі все залежить від того, який апельсин. Якщо апельсин не дуже е, соковитий, тоді потрібно один, а то і півтора апельсина. Якщо ж, якщо ж апельсин дуже соковитий, тоді вистачить, можливо, і половинки. Ось так. Потрібно зробити начинку не дуже солодку, тому що цукор у нас є в коржах, у нас буде також карамель, та, звісно, що крем буде солодкуватий. Тому сюди я додаю небагато цукру в начинку, бо вона повинна додавати свого освіжаючого аромату. Для цього я використовую коричний цукор, тобто це цукор, змішаний з корицею, пів чайної ложки, а також мускатного горіху на кінчику ножа. І при постійному помішуванні доводимо до готовності яблук. Яблука повинні стати м'які. Якщо ж ваші яблука дуже кислі, тоді бажано додати трішечки цукру. Якщо такі напівсолодкі, тоді нічого додавати не потрібно, вистачить цього коричного цукру. За моїми пропорціями торт виходить збалансований, досить соковитий, ніжний та дуже ароматний. Масло беру шматочок вагою приблизно п'ятнадцять грамів. А допоки тушкуються мої яблука, я їх накрила, щоб вони пропарились всередині, накрила кришкою зверху. Ось, і тим часом підготовлюю коржі. Тобто за допомогою інструменту струна хочу їх розрізати на одинакові висоти, щоб вони були одинакової висоти і рівного зрізу. Після того, як коржі стабілізувалися в холодильнику, їх можна легко розрізати. Дивіться, які гарні всередині виходять. І без крихт, бачите, нічого не кришиться. Дивіться, які шматочки гарні яблук всередині. Розрізаю струною, постійно повертаючи корж навколо своєї осі, для того, щоб, щоб струна збоку не пірвала наш бісквіт. Можна на ось такі тоненькі коржі розрізати, можна на ось такі більш товстіші. Яблука вже починають карамелізуватися.
Ось вони готові. Вимикаємо та перекладаємо в окрему ємність, для того, щоб вони охолодилися. І наша яблучна начинка готова. І далі нам потрібно приготувати крем. Для цього я беру двісті грамів сиру маскарпоне, додаю сюди двісті мілілітрів вершки холодні жирністю від тридцяти відсотків, мої вершки жирністю тридцять шість відсотків. Далі додаємо цукрову пудру, приблизно сорок п'ять грамів, п'ятдесят, і будемо все збивати. Не забуваємо сюди додати один грам кориці для підкреслення смаку. Крем повинен добре збитися для того, щоб гарно тримати форму. Повинен утворитися міцний. Ось, бачите, гарно тримає форму. Далі можна збирати наш торт. Частину крему перекладаю в кондитерський мішок, більшу, а меншу частину залишаємо для декору. А також перекладаю до кондитерського мішка готову, готову стабілізовану карамель. Ось дивіться, яка.
На даний торт мені знадобиться сто двадцять грамів карамелі, по п'ятдесят грамів на кожен прошарок, а також двадцять грамів для декору.
На дно тарілки викладаю перший корж. Цей бісквіт виходить настільки самодостатній, що я навіть не хочу його нічим просочувати. Зверху на корж викладаємо крем. Розподіляємо крем рівномірно по поверхні коржа. За рахунок того, що в коржі є багато яблук, він виходить досить соковитим. Робимо невеличкий бортик з крему. Ось. Посередині робимо ще один, ще одне коло з крему і невеличку плямку посередині. Пояснюю для чого. В оці отвори ми будемо заливати нашу карамель. Так, під час розрізу карамель буде витікати, проте торт залишить свою форму. Викладаємо наступний корж. Знову крем. Які осінні аромати. На мою думку, яблуко – це той фрукт, який дуже недооцінений у кондитерському, кондитерській справі. Тому що десерти з яблуком, ось, до прикладу, в торті він неймовірно смачний.
А ви напишіть мені в коментарях, який ваш найулюблений десерт з яблуком. Буде цікаво почитати.
І на цьому коржі також робимо бортик невеличкий. А всередину вже викладаємо ось цю нашу яблучну начинку.
Зверху викладаємо ще один корж. Додаємо, де потрібно, крему. Коржі можете зробити стільки, скільки вам завгодно. І знову промащуємо кремом. І знову робимо бортик. І в ці отвори, які утворилися, які ми зробили, знову ж заливаємо карамель. Накриваємо останнім коржем і будемо покривати наш торт. Якщо ви хочете зробити ідеально вирівняний, ідеально рівний торт, для того, щоб його вирівняти, вам потрібно взяти триста грамів маскарпоне та триста грамів вершків. Я вже не один раз казала, що полюбляю ось такі голі торти. Для мене цей декор найкращий, найсмачніший, найестетичніший. Я роблю такі, дуже часто такі декори. Так змащую весь торт. Ось так вирівнюю торт свій. Декорувати торт зверху я хочу сухими яблуками. Ось такі фріпси я наробила. Я зробила фрікс, фріпси зі свіжих яблук. І ними ж будемо декорувати торт. Звісно, яке ж яблуко без кориці. Трішечки надам декору корицею, зверху пересипаючи. Ось так беру корицю на кінчика ножа і здуваю на боковинку торту. Декілька краплинок соковитої карамелі і наш торт готовий. Дивіться, яка краса. Вау! Мені дуже до вподоби. Він дуже-дуже гарний, мені дуже подобається. Зараз розріжемо, покажу, який він всередині. Ніж сам потає всередину. Ви тільки нагляньте на цей розріз, скільки там карамелі і як вона тече. Це просто вау! Дуже соковито і дуже апетитно. Допоки я намагалася зробити фотографії, з одного ракурсу і з другого ракурсу вже також витікає карамель, звісно ж. Подивіться. І, звісно, такий торт виходить дуже ніжний та дуже смачний. Дивіться, який він ніжний. М-м-м. І дуже смачний. Все грамотно і правильно збалансовано. Досить вологі коржі з яблучними шматочками надають додаткової вологості коржам, так як я і казала.
М-м, солона карамель, яка тягнеться, надає ось такої рідкої структури цьому торту, а також освіжаючий хруст ось цієї яблучної начинки освіжає та дає таку кислиночку приємну нашому торту. І, звісно ж, ось цей ніжний крем, який своєю повітряною текстурою підкреслює ніжність цього торту. А за рахунок того, що в кремі є трішки кориці, він не вибивається з усієї палітурної гами цього торту. Це просто неймовірно смачно. Ви повинні обов'язково його приготувати. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!